Впроваджується Радою національної безпеки і оборони. Між іншим, президент для координації цієї діяльності тиждень тому призначив уповноваженого Владислава Власюка, який дуже відомий, який працював у групі Макфолу. Тому я думаю, що давайте я передам йому це питання. Я думаю, що е, варто було би зробити такий офрек з журналістами. Е, а в, да, а в принципово я погоджуюсь з вами, бо сьогодні російська пропаганда, на жаль, вона працює не да.
Я буду дуже рада на ньому бути присутньою. Я просто маленька ремарка, я мала на увазі санкції в широкому розумінні і як дії правоохоронних органів, якісь дії щодо них.
Ну, це питання до правоохоронних органів. Я не представляю правоохоронні органи. Що стосується санкцій, це саме повноваження президента, тому ми маємо до цього відношення. Є ер ен бе о, є сьогодні уповноважений, тому я думаю, що було б варто зробити такий офрек.
А це дуже важливо, бо вони підривають наше суспільство зсередини.
Да, абсолютно, абсолютно. Я не, не, не дарма сказав, що пропагандисти іноді вони працюють більш потужно, коли ви бачите там відомі імена, але вони з'являються там на яких подіях там в Європі і так далі. Ну, це взагалі б'є по м, загальному розумінню, чи працюють санкції, чи ні.
Пане Андрій, можна в рамках саміту миру?
Андрій Борисович, а можна про формулу миру і саміт, другий саміт?
Так, що відбулася зустріч?
Була інформація, що він відбудеться восени. Чи буде він і справді відбуватися восени? Ви говорите, що буде напрацювання а, спільного проекту реалізації цього, цієї формули. І чи вплинула саме Курська операція на організацію другого саміту миру? І чи можна сказати, що Курська операція посилила наші потенційні переговорні позиції?
А, ну, давайте з кінця. Безумовно, якщо відбувається якийсь успіх на фронті, безумовно, це впливає і на ставлення, і на віру, в першу чергу, тих країн, які ще вагаються. Що стосується, я, мені здається, я дуже чітко сказав, що говорити про якусь конкретну дату другого саміту і де він буде, можна тільки після того, як буде завершена оця робота щодо спільного плану. Робота ця триває, ми не зупиняємось. Я сказав про першу конференцію, дуже скоро буде друга конференція. Ми почнемо з трьох пунктів, які саме обговорювалися в Швейцарії. Це енергетична, ядерна, продовольча безпека і гуманітарні питання, повернення наших викрадених дітей, дітей і повернення наших полонених, цивільних, ну тобто всі гуманітарні питання. І потім будемо йти по іншим пунктам для того, щоб дійсно сьогодні сформувати цей спільний план і погодити його з партнерами. Ця робота, можу вам сказати, що вона вже, ну, певним чином підготовлена, тому що робочі групи, які створені після саміту, в, саміту зустрічі в Джедді на рівні радників з питань національної безпеки, вони не зупиняють свою роботу. Там посли практично всіх країн, які акредитовані тут в Україні, це експерти. Ну, тобто вже такий потужний механізм, вони вже зустрічаються, там Там, я не знаю, там хтось раз в два тижні, раз на місяць і так далі. Тому я думаю, що ми дуже швидко закінчимо цю роботу. Буде цей план, буде конкретний документ, і після цього ми визначимося щодо місця і часу проведення.
Тобто не було, щоб дехто з союзників
А як будуть росіян запрошувати?
Швейцарії мала відбутися, але енергетичну безпеку двадцять другого серпня ви онлайн зустрічалися.
відмовлявся від
Чи задоволені результатами цього про е, як це зустрічі в рамках третього пункту по енергетичній безпеці і надалі? От зустріч в Туреччині, в Канаді планувалися, будуть онлайн чи фізично?
Дивіться, по-перше, ну ви знаєте ситуацію, яка в тому регіоні зараз відбувається, і коли ми побачимо, що, побачили, що, на жаль, декі, де, декілька країн, ну, з цих причин можуть не бути на цьому і так далі, ми визначилися разом і поговорили в рамках робочої групи, що було б доцільно, щоб це було відбувалося онлайн. Це було підтримано, це була така ідея, але її всі підтримали. І будемо дивитися, якщо е, треба, щоб не знижався оцей темп проведення цих е, конференцій. І тому будемо, це буде, я думаю, мікс такий між онлайн, офлайн і так далі. Ви знаєте, що ми також хочемо, щоб вони ж відбувалися на різних рівнях. Тобто зараз це був рівень ен ес ей і міністрів енергетики. Наприклад, по продовольчій безпеці це буде на рівні міністрів з торгівлі, сільського господарства в деяких країнах. Далі ми передбачаємо, що деякі пункти, я говорив, наш спікер, можливо, будуть на рівні спікерів країн, на рівні, можливо, міністрів закордонних справ, прем'єр-міністрів і так далі, омбудсменів і так далі. Тобто це буде такий мікс. Саме головне, щоб ця робота вона тривала, і ми за декілька місяців мали цей план.
А результатом в рамках третього пункту задоволені, тому що там головна ідея була, щоб домови, е, укласти угоду, е, і наші колеги, партнери будуть тиснути на Росію задля того, щоб вони більше не били по енергетичній безпеці, і ми б теж більше б не били по...
Да, без, да, без. Дивіться, дивіться, головним, я думаю, не знаю, звідки у вас така інформація, головно, головним, головною метою було укладення документу, якому визначені принципи, фіксація конкретних кроків, тобто ми вже по цьому пункту чітко розуміємо, що треба зробити, які, бо сьогодні ж формула до цих конференцій, вона є такі назви, назви пунктів.
Від міністра енергетики казав, що головна мета.
Зараз треба, щоб кожний пункт вже був чітко визначений, деякі пункти навіть будуть визначені в термінах і так далі. Тому я абсолютно задоволений, що це відбулося. А далі будемо дивитися. Якщо на основі цього документу, по аналогії з попередньої домовленості з Food Security, хтось із країн, які приймають в цьому участь, зможе Домовитися щодо реалізації, а і саме, щоб чітко було зрозуміло, окремо з нами, окремо з країною-агресором. Будь ласка, я думаю, що ми не будемо проти цього заперечувати. Але головною цієї конференції це не було головною ціллю. Головною ціллю конференції було уклади затвердження цих конкретних кроків.
А як саме можуть росіян запросити?
Хто з країн, які зараз підписували комюніке?
Я, я не хочу переривати, ви можете продовжити. Просто тут треба підготувати майданчик для прес-конференції.
Да, да. Давайте ще одне питання.
А як саме росіян
Да.
Пане Андрій, Вашингтон з міністром Умєровим і
будуть запрошувати на конференцію?
Я думаю, ми, ми обговорюємо можливість щодо е, зустрічі, консультації е, з нашими партнерами.
представити нацбезпеці США список далекобійних цілей Росії.
Якщо це станеться, ви про це
А ніхто з країн,
Андрій Борисович, питання щодо зброї.
будете знати.
які цілі там можуть бути?
Яка зброя для України в пріоритеті і що відомо про виробництво сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів? На якому зараз етапі розвитку?
Дивіться, ну, я думаю, що це більш питання все ж таки до міністра оборони, але в нас нічого не змінюється. Наші пріоритети, я думаю, ми настільки громко і принципово про це говоримо, що їх знають і всі партнери, і весь світ.
Країни,
Це Пе Ве О, це дальнобійні і це снаряди, які нам необхідні і так далі. Виробництво наше зростає, ми працюємо, тому що безумовно ми зробили величезний підйом нашого виробництва, і це є нашим пріоритетом. І я думаю, що ми над цим працюємо. Знаєте, що була дуже успішна конференція в Сполучених Штатах, в Великобританії, в Німеччині і так далі. Але багато роботи, але наша, наше виробництво дійсно на сьогодні ми маємо таку вже чітку перспективу, як воно буде розвиватися.